Богові принести ті плоди, які вродила нам.
Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні. Давайте.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Як кадило?
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцеві і Синові, і Святому Духові, нині і завжди, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцеві, і Синові, і Святому Духові, нині, і завжди, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господи, помолімося.
Господи, помилуй.
Благослови, Господи, оцей новий виноград і плоди оці, які добрим повітрям, і дощем, і добрим часом Ти поблагословив дозріти. Нехай у нас від дозрілих цих плодів настане радість, що ми приносили Тобі дари на визволення від гріхів через освящення святого тіла і Христа Твого, за яким Ти благословен є, з пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Благословляються і освячуються плоди оці окроплення священної води цієї.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Окроплення священної водиці освячується плодиці благодаттю Духа Святого во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам своїм славу свою міру можності, нехай засяє і нам грішним світло Твоє споконвічне, молитвами Богородиці, світло давче, слава Тобі.
Амінь. Хто бере воду? Амінь. Святом вас! Нехай Бог благословить віднині за рік, мирі, гараздів, Божому благословенні. Святом вас! Щастя, здоров'я і Божого благословення. І вас най Бог благословить. З Богом. Божого благословення і віднині за рік.
Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам своїм славу свою міру можності, нехай засяє і нам грішним світло Твоє споконвічне, молитвами Богородиці, світло давче, слава Тобі.
Окроплення священної водиці освячується плодиці благодаті Духа Святого во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Святом вас! Нехай Господь благословить мирі, гараздів Божому благословенні дочекати віднині за рік. Амінь. Окроплення священної водиці освячується вода ця. І вас най Бог благословить. Мирі, гараздів Божому благословенню дочекати вам. Веселих свят, смачного яблука. Окроплення священної водиці освячується плодиці благодаті Духа Святого во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І вас най Бог благословить. В щасті, в здоров'ї, в Божому благословінні. Віднині за рік дочекати. Веселих свят і смачного яблука. Окроплення священної водиці освячується водиці благодаті Духа Святого во ім'я Отця. Хай Господь благословить в мирі, гараздів Божому благословінні віднині за рік дочекати. Веселих свят і смачного яблука. Окроплення священної освячується плодиці благодаті Духа Святого во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І вас най Бог благословить в мирі, гараздів Божому благословінні. Віднині за рік дочекати. Зі святом вас! Окроплення священної водиці освячується плодиці благодаті Духа Святого во ім'я Отця і Сина. Амінь. Святом вас! Божого благословіння і віднині за рік дочекати. Окроплення священної водиці освячується плодиці благодаті Духа Святого во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святом вас! Нехай Господь Бог благословить мирі, гараздів Божому благословінні дочекати віднині за рік.
Освячується владиці благодаті Духа Святого во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Свято! Миру, злагоди, Божого благословення віднині за рік дочекати. Свято! Окроплення священної водиці освячується владиці благодаті Духа Святого во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Окроплення священної водиці освячується. Свято вас! Господь благословить мирі, гаразді Божому благословенню дочекати віднині за рік.
Показавши ученикам своїм славу свою міру можності, нехай засяє і нам грішним світло Твоє споконвічне, молитвами Богородиці,
Окроплення священної владиці благодаті Духа Святого во ім'я Отця Святого Духа. Амінь. Свято вас! Нехай Господь Бог благословить в мирі, гаразді, у Божому благословенні дочекати віднині за рік. Господи Боже, благослови окроплення священної і вас, хай Боже благословить. Сина і Святого Духа. Амінь. Свято вас! Нехай Господь благословить в мирі, гаразді і в Божому благословенні віднині за рік дочекати. Окроплення священної водиці освячується владиці благодаті Духа Святого во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святом вас! Миру, злагоди, Божого благословіння і віднині за рік дочекати. Нехай Господь благословить і освятить владиці благодаті Духа Святого, окроплення священної водиці во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Свято! Господь в мирі, гаразді, у Божому благословенні дочекати віднині за рік. Свято вас!
Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам своїм славу свою в міру можності, нехай засяє і нам грішним світло Твоє споконвічне, молитвами Богородиці, світло давче, слава Тобі.
Благословення, веселих свят! Смачного яблука, священної водиці освячується. Сина і Святого Духа. І вас! Нехай Господь Бог благословить в мирі, гаразді, Божому благословенні віднині за рік дочекати.
Нехай засяє і нам грішним світло Твоє споконвічне, молитвами Богородиці, світло
Веселих свят і смачного яблука. Я вас Свято. Нехай Господь Бог птиці благодаті Духа Святого во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Свято. Віднині за вік мирі, благодаті і благословенні. Вітаю вас. Веселого свята і смачного яблучного свята. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Свято вас! Хай Бог благословить. Віднині за рік дочекати. В мирі, в злагоді і в Божому благословенні. Свято вас! Добре чоловік і
Самі себе один одного. І все життя наше Христу Богу доручимо.